Коко знижки травня на Тизин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Наступ на Харківщину дві тисячі двадцять чотири триває. Росіяни просуваються. За даними osint-аналітиків, сіра зона розширилася. Головний розвідник України Кирило Буданов заявив, що ситуація на Харківщині на межі. Що відбувається в Харківській області? Чи здатні Зе Ес У стримати російський наступ? Яку заяву зробив Зеленський? Про що попередив Буданов і куди вже найближчим часом може вдарити ворог? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ці кадри беруть за душу. На Харківщині з прикордонних міст та селищ триває евакуація цивільних, зокрема з Вовчанська, міста, до якого ворогу вдалося підійти впритул. Наразі райцентр під контролем Зе Ес У, утім, як зазначають військові та волонтери, його постійно обстрілюють окупанти, майже повністю зруйнувавши населений пункт. У Генштабі Зе Ес У повідомили, що місто та позиції українських захисників рашисти зносять кабами. На харківському напрямку підрозділи наших військ відбивають одну атаку противника на напрямку Шебекіна Р Ф Вовчанськ. Ситуація контрольована. Внаслідок інтенсивного вогневого впливу противника, а саме авіаційних ударів із застосуванням десяти кабів по наших підрозділах для збереження життя українських військовослужбовців було проведено зміну позицій в районі населеного пункту Лук'янці. Тривають бойові дії. Продовжуються заходи з прочісування міської забудови у Вовчанську. Ситуація контрольована. Втрати противника на цьому напрямку за поточну добу склали чотири особи та п'ять одиниць озброєння і військової техніки. чотирнадцятого травня Генеральному штабі повідомили, що Зе Ес У відійшли від прикордонного села Лук'янці, що за двадцять два кілометри від Харківської кільцевої. Осінт-аналітики проєкту Deep State ввечері тринадцятого травня опублікували візуальні підтвердження втрати Україною контролю за низкою селищ на цьому напрямку. Свою трикольорову ганчірку окупанти вивісили у селі Глибоке, що на північний схід від Харкова. В Огірцеве, що неподалік Вовчанська, зайшли кадировці. З ганчіркою в центрі Огірцевого. Візуальне підтвердження перебування ворога в населеному пункті. Цікаво відмітити, що на кадрах бійці Ахмадчая, які беруть участь в активізації на Харківщині. Зараз пробують закріпитися в Гатищі та лізти до Вовчанська, де вже проходять бої на околицях міста, а також є спроби московитів зайти в населений пункт, про що свідчать кадри бійців ер де ка. Свою оцінку ситуації на Харківщині зробили і в ГУРМО України. Начальник управління Кирило Буданов дав інтерв'ю американському виданню The New York Times. Як заявляють журналісти, розвідник вийшов з ними на зв'язок просто з Харківщини, де перебував у захищеному бункері і разом з іншими командирами контролював оборонну операцію Зе Ес У.
За словами Буданова, попри надскладну ситуацію, що склалася для Зе Ес У, оборонці мають відбити ворога протягом найближчих кількох днів, але рашисти мають додатковий план. Українська розвідка прогнозує новий наступ рашистів уже на Сумщині. Генерал Буданов оцінив, що українські сили зможуть укріпити свої лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Але він очікує, що Росія розпочне нову атаку північніше Харкова у Сумській області. Генерал Буданов сказав, що метою росіян на північному сході було посіяти паніку та хаос у регіоні. На даний момент наше завдання – стабілізувати лінію, а потім почати відкидати їх через кордон, сказав він, додавши, що наплив українських резервів зумів частково порушити їхні плани. Але якою ціною? Буданов зізнається, що перекидання резервів з однієї ділянки фронту на іншу породжує нові загрози для Зе Ес У. Людей може не вистачити на Донеччині. Ситуація на межі, заявив у відеозв'язку з бункера в Харкові голова воєнної розвідки України генерал Кирило Буданов. З кожною годиною ця ситуація наближається до критичної. Усі наші сили або тут, або Часовому Яру, сказав він, маючи на увазі український опорний пункт приблизно в ста двадцяти милях, сто дев'яносто три кілометра, південніше, який російські війська атакують впродовж останніх тижнів. Я використав усе, що у нас є. На жаль, у нас більше нікого в резерві немає. тринадцятого березня у відеозверненні до народу про активізацію ворога проти Сумщини та Чернігівщини заявив президент Володимир Зеленський. Також він прокоментував вимушену заміну командувача ОТУ в Харків. За інформацією Зе Ес У, від одинадцятого травня там командує генерал Драпатий, який замінив Юрія Галушкіна. Бригадний генерал Михайло Драпатий за цей напрямок відповідає безпосередньо на місці, і йому надаються необхідні засоби ураження, необхідні сили. Зараз усе більше стає наших результатів. Ми знищуємо піхоту окупанта, техніку. Утім, український військовий політичний експерт Олександр Коваленко, з яким ми поспілкувалися, впевнено заявив, що стаття The New York Times щонайменше викривила та прикрасила слова Буданова. Однак ворог таки може спробувати тиснути і на Сумщині.
Цілком можливо, так само в прикордонній смузі вони можуть розпочати якісь дії. Хоча в них основний їх контингент, він сконцентрований саме в Білгородській області і саме спрямований на дії в прикордонній смузі Харківщини. Але якщо ми говоримо про Сумщину чи Чернігівщину, так, там е, розміщені відповідні групи військ прикриття кордону, але їх і недостатньо для того, щоб створити щось подібне, що ми можемо зараз е, спостерігати на Харківщині. Згідно з моєю інформацією, яка є у мене, е, Нью-Йорк Таймс, яке опублікувало це інтерв'ю, воно багато чим зманіпулювало, викривило е, слова пана Буданова, і е, в більшості своєму сама стаття не відповідає дійсності того, що говорив е, Буданов.
Експерт наголосив, що в ЗМІ занадто багато недостовірної інформації та хайпу щодо наступу на Харківщину. Успіхи росіян там перебільшені, а справжні дії українського командування спотворені.
Російські окупаційні війська, вони намагаються зараз імітувати великий наступ в Харківській області, хоча вони оперують переважно саме в зоні, в сірій зоні. Це треба розуміти, що це зона, яка сформувалася ще в дві тисячі двадцять другому році, після того, як було звільнено Харківщину. І ця зона, вона досягає приблизно десь в середньому п'ять кілометрів. А тому російські окупаційні війська мають е, саме на цих відстанях можливість вільного заходу на територію України, оскільки там відсутні, відповідно, лінії оборони, рубежі, фортифікаційні споруди і так далі, і так інше. Що там було? Там були регулярні патрулі, які патрулювали села, майже повністю залишені е, місцевими мешканцями. І, е, окрім всього іншого, відбувався візуальний контроль за тим, що відбувається. Зараз багато є претензій від різного роду хайпожорів, е, які заявляють, що нібито там не було лінії оборони. Дуже цікаво було б взяти цього кожного хайпожору та відправити за двісті метрів від кордону з Російською Федерацією, які прострілюються не тільки артилерією та мінометами, а ще і е, снайперськими гвинтівками, е, щоб він будував там лінію оборони. Дуже цікаво було подивитися, який в нього був би результат. Е, Загально будь-який хайп, який зараз відбувається щодо подій в Харк... на Харківщині, він не професійний і нічого з військовою справою спільного не має. Тому що росіяни, по-перше, вони використовують в даному випадку дві не повністю доформовані дивізії, а також потенціал двох основних ударних полків. І е, це е, для них, е, ну, м'яко кажучи, не дуже вдало е, взагалі е, якось відбулось, тому що потенціал просування одного полка під час наступальних дій е, протягом доби – це до шести-восьми кілометрів. Це саме потенціал е, полкового наступу. Полковий наступ е, для росіян за першу добу відбувся на кілометр, від кілометру до трьох кілометрів, в залежності від напрямку, або Вовчанськ, або Липці. Тобто вони вже на самому початку не виконали навіть базові показники свого просування. А зараз, коли вони вперлись в Вовчанськ, який е, не є вже сірою зоною, а також наблизились до Липців, но якось загальмувалося їх просування. Тому, скажімо так, росіяни в своїй спецоперації «Імітація» десятого травня не досягли більшості тих задач, які були перед ними поставлені. А після десятого травня вони не змогли досягти, в принципі, навіть і сімдесят-вісімдесят відсотків від полкової задачі за першу добу.
У режимі лайв просто з Харківщини про ситуацію прикордонні не тільки в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів і сам Кирило Буданов, дав начальник ГУР і розлоге пояснення своїм словам американським журналістам.
Ну, дивіться, перш за все, зараз триває активна фаза російської прикордонної операції в Харківській області, яку, в принципі, всі вже п'яту добу як спостерігають. Сказати, що вони мають значний успіх, ну, це точно неправда. А разом з тим, треба пам'ятати, що ситуація доволі таки напружена, дуже швидко змінюється, проте ще станом на вчорашній вечір, на мій погляд, намітилась стрімка тенденція до стабілізації ситуації. Тобто противник, в принципі, вже заблокований по тих рубежах, на, на які він зміг зайти. І триває операція Сил оборони України по подальшій стабілізації та початку витіснення противника за межі нашої держави. Що стосується Сумської області, росіяни насправді з самого початку планували, з самого початку, вибачте, в мене тут незручності певні, з самого початку планували е, операцію так само і в Сумській області. Е, станом на зараз невелике угруповання сил вони утримують в прикордонні на напрямку, скажімо так, у них це місто Суджа, з нашого боку це Сумський напрямок, але ситуація допоки їм не дозволила приступити до активних дій і розпочати, розпочати, скажімо так, здійснення свого плану. Щоб ворог почав відступати, його треба вибити. Сам по собі він нікуди не піде, це треба розуміти. Бої будуть тривати і бої непрості. Проте, ще раз кажу, ця ситуація, вона не є якоюсь станом на зараз катастрофічною. Не треба панікувати. Росія, до речі, головна мета цієї операції це, в принципі, інформаційна операція для того, щоб створити хаос і паніку, підкріплюючи це діями, як то кажуть, на землі, для того, щоб змусити наші угруповання, скажімо так, відходити на східних напрямах, щоб було враження, що їх починають оточувати і відрізати. Але це не так. Друге, щоб дестабілізувати ситуацію всередині України, Знову ж таки кажу, заспокойтесь, нічого страшного не відбувається. Але вони ще не кинули в бій абсолютно всі свої сили. Я думаю, що в найближчі дні, ну, все, що в них є, вони вже використають. Скажімо так, все, що в них було в прикордонні, воно вже задіяно. Далі їм потрібно вводити свої резерви.
У ГУР і Генштабі підтверджують численні втрати ворога у спробах зайти глибше на Харківщину. За добу ворог втратив аж тисячу чотириста бойовиків, одинадцять танків і більш ніж сорок одиниць броні. У ГУР опублікували перехоплення розмови командирів окупантів, які змушені погрожувати власним воякам, щоб ті йшли на м'ясні штурми або ж їх нашпигують свинцем свої же.
Потому что их тут все равно ёбнут при выходе, нахуй. У нас стоит заградотряд, никто не выйдет. Пусть толкаются вперед, скажи им. Командир я. Ваше командование дало добро. Я... То я вас обнулю. Можете спросить у пацанов, что я... Спросить у пацанов, что я с вами сделаю. Поэтому, нахуй, не будьте предателями, нахуй, предателями пятисотыми. Выдвинитесь туда, куда вам сказал Муха, там вас встретят, блядь, пацаны, не тупите, нахуй. Вы умрете, если сейчас останетесь. Я сам лично на вас, сука, нахуй, наведу Д тридцать и вам пизда. Есть где, блядь? Остальные все нахуй. Пускай их нахуй застрелит, потому что их тут все равно ёбнут при выходе, нахуй. У нас стоит заградотряд, никто не выйдет. Пусть толкаются вперед, скажи им. Не слушает.
Тим часом Володимир Зеленський зустрівся у Києві з державним секретарем С Ш А Ентоні Блінкеном, який прибув з неоголошеним візитом до української столиці. Головні питання – допомога С Ш А, зокрема П П О. Харкову наразі вкрай потрібні два З Р К «Петріот», уточнив президент. Я хочу обговорити з вами деякі, на мою думку, дуже важливі питання. По-перше, рішення щодо пакета. Для нас є ключовим, щоб він прибув якомога швидше. По-друге, це протиповітряна оборона. Це найбільший наш дефіцит. Я думаю, що це найбільша проблема, тому що люди під вогнем, вони стурбовані, вони перебувають під російськими атаками. Наразі на цьому все. Команда T S N ua вкотре закликає українців не вірити ворожій пропаганді, а довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Ми ж продовжимо стежити за ситуацією на фронті. Залишайте коментарі, ставте лайки і підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. Побачимось!